Всім доброго дня! Дуже багато років закриваю фасолю з овочами. Вона нам дуже подобається. Додаю її в борщ. Раджу і вам приготувати. Готуємо. В кастрюльку висипаємо три півлітрових баночки квасольки і заливаємо водою. Залишаємо на ніч, так вона швидше свариться.
Another star, you fade away. Afraid
Ставимо її на вогонь.
wanna see you.
Фасолька наша закипіла, трішечки підсолюємо. І варимо до готовності. Поки що наріжемо овочі. Нам потрібно сімсот грамів цибульки. Нарізаємо малесенькими шматочками. Кілограмчик перчику теж нарізаємо.
Imaginary.
А кілограм моркви натираємо. Помідори перекручуємо через м'ясорубку. Нам потрібно два літри соку. В кастрюльку виливаємо пів літри олії і підсмажуємо поступово овочі. Цибульку, перчик і моркву. Все гарненько перемішуємо. Виливаємо томатний сік. Як тільки суміш закипіла, висипаємо відварену квасольку. Залишаємо тушитися годину на маленькому вогні. Далі додаємо дві столових ложки солі, двісті грамів цукру і сто грамів оцту дев'ятипроцентного і залишаємо тушитися п'ятнадцять хвилин. Готову фасольку викладаємо в баночку, накриваємо кришечкою і стерилізуємо півгодини. Закатуємо. Вихід тринадцять півлітрових баночок. Всім смачного!